Найголовнішому житті після всього, що ви пройшли. Та це капець.
Яку найдостойнішу людину ви зустріли у війську? І чому вона вас навчила?
Ну, в мене це проста відповідь на запитання. У мене не було якоїсь конкретно однієї найдостойнішої людини. У мене була ціла копиця достойних людей. І ми фактично вчили одне одного любити життя.
Спогади про кого давали вам сили під час перебування в зоні бойових дій?
Та то нема такого, що ти втрачаєш пам'ять і <laughs> хтось тобі потім якось окремо згадується. Всі твої рідні, друзі, знайомі, це всі фактично заради кого і задля кого, і в ім'я кого ти це все робиш і таке інше.
А хто став для вас найбільшою підтримкою після повернення?
Це однозначно дружина.
Що давало сили триматись в найважчі моменти?
Ну, це в першу чергу думка про те, що мене чекають вдома, і в мене там купа роботи.
Що або хто надихав не здаватися?
Та всі, хто поруч, в першу чергу, всі, хто вдома. От, це якось так воно, якийсь момент щось на першому місці, а потім воно на другому місці, а потім знову на першому місці, а потім знову на другому місці. Це так нормально, це так і повинно бути.
Що для вас означає слово «дім»?
Дім – це про затишок, дім – це про радість, дім – це про те, чим ти живеш, от, і заради чого живеш.
Як ви відчуваєте власний дім?
Я от, коли перший раз почув це запитання, я почав думати про те, що зі мною служили хлопці з різних куточків України, так? І я тепер розумію, що мені там будуть раді, і в тому числі в Донецьку, в якому я ще не був.
А якою ви хотіли побачити Україну після війни?
Я хотів би, щоб ми всі змінилися. Таким загальним словом на краще, бо воно для кожного має якийсь свій сенс, а про те, щоб ця зміна була очевидною.
А що найперше ви зробите після війни?
<laughs> Думалося про море. <laughs> Думалося про якісь мандрівки і про якусь копицю радості. От, ну, побачимо.
А що б ви хотіли сказати своїм близьким, якщо вони дивитимуть це інтерв'ю?
Я вас люблю.
Що ви порадили тим, хто зараз втрачає віру чи силу?
Вона в першу чергу присутня в кожного. От, питання просто її розгледіти. Це тяжкий процес, але це цілком реально.
Що зараз для вас найголовніше в житті після всього, що ви пройшли?
Те, що життя триває. І можна змінити багато чого і в собі, і в навколишньому.